До села Кованьківка Новоселівської громади легковики та вантажівки заїжджають через міст, якому близько 40 років. Щодня ним їздить і місцевий житель Григорій Плавко.
Мені якби його завалили, легше було б. Не було б машин, я б спав спокійно. А так фури пішли сюди, тут розчитано воно на 10 тонн, на 15. Дорога. А йдуть машини 50-тонні.
Ну, когда едешь, там ямы, тебя трясет прям. Ну, тут вообще дорога плохая. Год я тут живу. Стан мосту, ну, наверное, мне кажется, надо менять.
Міст з'єднує села Кованьківка та Надержинщина. Це єдиний шлях, який сполучає села. Нині один із залізобетонних стовпів, на якій тримається споруда, відхилений.
Я йшла пішки через міст, якраз проїжджала велика машина і відчувається його вібрація.
Обстежили дану штучну споруду. Було виявлено, що дана паля відхилена, але ця паля не є несучою частиною штучної споруди.
Міст на балансі агентства місцевих доріг. Споруду жодного разу капітально не ремонтували. Замінювали тільки асфальтне покриття, каже Владислав Чичкань.
Незначні роботи необхідно провести. Це 2 квадратних метри ямкового ремонту покриття на проїзній частині мосту. Теж потребує невеликих обсягів робіт захисний шар бетону на несучих конструкціях. Антони ці роботи можуть коштувати від 50 до 300 тисяч, не більше. Дана споруда відповідає всім вимогам і ніяких жодних обмежень по її несучій навантаженості зараз немає.
За словами Владислава Чичканя, гроші на ремонт мосту спрямують із бюджету агентства місцевих доріг. Почати роботи планують наступного року. Точна дата поки невідома. Валерія Рибалка, Дарина Литвак та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.